Відкрита першість з волейболу серед організацій трудових колективів та підприємств не виникла спонтанно. Ініціатором створення цього турніру виступив волейбольний клуб «Легіон». Пропозицію підтримав новостворений відділ фізкультури та спорту виконавчого комітету Обухівської міської ради. І цього року турнір відбувається вже вдруге. Потурбувалися організатори і про нагороди для переможців.
В минулому турнірі ми нагороджували переможців кубком, медалями, грошовими винагородами. В даний момент, так як вже рік, рік закінчується і були там певні перевитрати у нас у як кажуть, футбольних прийомів, футболь, тобто футбольній делегації, ми нагороджуємо медалями і кубками.
Учасниками змагань стало шість так званих міксових команд, які об'єднують і чоловіків, і жінок. Це представники таких обухівських підприємств та установ, як «Алеана», «Інтерфом», ка ка пе ка, ФОП, «Екмі» та «Освіта». Деякі з учасників мають вагомий досвід у подібних турнірах та не пропускають жодної нагоди випробувати власні сили. До них, зокрема, належить і команда від Київського картонно-паперового комбінату.
Відколи почав проводитися цей турнір, чоловіки, жінки, як мікс, команда, ми організувалися, це другий рік. А так взагалі на картонно-паперовому комбінаті ці команда існує в нас з восьми, з дев'яностого року. І це ми ходимо на тренування, займаємося. Просто так, як жінки вже досягли в нас більш більшого віку, за п'ятдесят, вже тяжко займатися. І більш молодші скомпонувалися з чоловіками і займаємося тепер разом. І організували свою команду разом. Чоловіки, жінки, як міксова команда.
Минулого року команда ка ка пе ка брала участь у київських змаганнях клубно-зальної ліги. Не залишаються поза увагою і турніри, які організовуються на честь святкування днів міст Українки та Обухова. Любов Павлівна зізнається, що взагалі кожна гра для їхньої команди – це справжнє свято.
Кожна гра – це для нас як свято. Ми всі збираємося, не в залежності, яке ми місце займемо, ну так як нам щастить, <laughs> можна сказати так. Перші місця завжди наші практично.
Цього року в турнірі з'явилися і нові учасники. Ці команди беруть участь у змаганнях для того, щоб набратися дорогоцінного досвіду. Серед них і команда «Екмі», капітан якої охоче розказує про своїх підопічних.
Наша команда молодая, собралась спонтанно, начали мы с пляжа, тренируемся самостоятельно в Украинке. Ну, в общем, можно сказать, аматоры мы. Первый раз принимаю участие в этих соревнованиях. Ну, надеемся не опозорить себя. <laughs> И, и все. Я единственная девушка в команде. Ну, постараемся бороться серьезно.
Для команди «Екмі» це перший серйозний турнір, гравці якої сподіваються виступити достойно, розказав капітан і про ідею створення своєї волейбольної команди.
Мы все работаем на одном предприятии, как-то так собрались. Люди мы спортивные, не только волейболом увлекаемся. И так вот решили все вместе собраться, купить сетку, мячи и начать играть.
Окремо слід згадати волейбольний клуб «Легіон». Йому слід завдячувати за створення чи не всіх обухівських турнірів, які проводяться серед шкіл, підприємств та інших установ. Такі змагання допомагають знайти охочих, які поповнюють лави гравців «Легіону», адже стати членом цього волейбольного клубу може кожен.
За счет любителей, у нас профессионалов нет. То есть все в свободное там время находят время для тренировок, для занятий, для выступлений.
Серед здобутків «Легіону» слід відзначити участь команди у Київській загальноволейбольній лізі, яка відбувалася минулого року. Це неабияке досягнення, адже жодна команда Обухова взагалі ніколи не брала участь у цих змаганнях.
В прошлом году из, э, по-моему, четырнадцати команд мы заняли, по-моему, седьмое или восьмое место. То есть, в принципе, это достижение, потому что на таком уровне обуховская команда еще вообще не играла.
Клуб «Легіон» включає і жіночу, і чоловічу команди. Однак цього року у представниць прекрасної половини людства виникли труднощі в організаційних питаннях. Тому вони, на жаль, не зареєструвалися в чемпіонаті Київської загальноволейбольної ліги.
У нас вот в мужской части коллектива есть люди, которые прошли там школу ДЮСШ, то у женщин таких людей нет. Хотелось бы, чтобы они пришли. То есть у кого есть там опыт органи-, то игровой, там, соответственно, организационный, кто прошел через эту школу, там, может быть, какой-то институт закончил физкультуры, пожалуйста, приходите, помогайте нашим женщинам двигаться вперед, потому что мы, мы со всеми задачами справиться не можем. Нам бы, нам бы задачи решить, которые мы перед собой поставили, а вот женщинам мы, конечно, всеми силами помогаем, но за них на площадку мы не выйдем.
Останні змагання відкритої першості з волейболу серед трудових колективів відбудуться одинадцятого грудня. Також цього дня будуть нагороджувати й переможців. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».